Рекомендація, як користуватися підкатним колесом, щоб воно у вас не загубилося по дорозі. Значить, дивіться, є в нас, оця в нас є ручка, її можна ставити, вона в комплект не входить так само, як і підкатне колесо. Зараз у нас колесо крутиться. Так його залишати не можна. Тобто, коли ви їдете, вам обов'язково треба колесо підняти ось в цей паз. Ось крутимо по часовій стрілці, підняли в паз. І тепер в такому тільки положенні ви можете їхати. Тобто воно не крутиться, зафіксовано, хомутом добре, і ви його не загубите, плюс ви його не зітрете, якщо ви його, не дай Боже, забудете. Коли нам треба, ми ставимо. До речі, чим ще допомагає ця ручка? От дивіться, уявімо, я тримаю зараз дишло, відпускаю хомут, воно раз падає. За рахунок того, що тут є ручка ця, вона сама оця труба підкатного колеса, вона не вивалюється з хомута, вона тримається. Відповідно, вже ставлю і відпускаю. Далі в мене вже може крутитись, я вже можу прицепом маніпулювати так, як мені потрібно. Не затягнув хомут, затягнув хомут. Тепер поїхали. Для чого це я кажу? У мене просто були вже випадки, коли в моїх замовників псувалися колеса або губилися, тому що якщо ось, тому що в такому варіанті, якщо ми, допустимо, просто взяли, підняли ось і все, воно не підтягнулося в цей паз колесо. Коли ви будете їхати, воно буде крутитись, а воно крутиться за рахунок того, що там є різьба. Воно викрутиться з різьби і загубиться. У мене так в одного мого замовника він оце колесо по трасі загубив. Тому обов'язково маємо піднімати в його посадкове місце. Ось так. І плюс ще піднімати ще вище. Все. Ось. Ось так має бути у вас при роботі. Приїхав замовник за своїм причепом, запитує, чому зміщене колесо. Приїхав замовник за своїм причепом, запитує, чому зміщене колесо тут вперед до крила. У нас плаваюча ресора, кнот на п'ять листів. Коли ви будете навантажувати причіп, то ця ресора, вона піде під сорок п'ять градусів, зміститься вправо. І через то воно тоді якраз вийде посередині приблизно. Тобто, якщо будете добре, тут гол...
Вперед має теж.
Ну, воно тут черкати не буде до колеса. Тобто тут якраз нормально крило накриває і воно буде зміщатись вперед. От і все.